Штара. Леся, ми в сексі. Я недавно читав, як вчителька в вільний час працювала в ескортсервісі. Хлопці, я не кажу, треба за нею прослідкувати, може вона із... Що ти несеш, ідіот, вона не така. Хлопці, а що ви там таке цікаво говорите? Що? Я вам не заважаю. Я хотів спитати, можна? Будь ласка. Тахай, а ви зміжні? І кохаєте свого чоловіка. Одразу видно, що ти мене не слухав. Особисто для тебе повторюю, що кохання це лише хімія. І я, як біолог, підходжу до цього з наукової точки зору. Сідай, пишемо далі. Що, ти давно? спеціально спеціальне.